Бробакс.
Олександра Моніч про хлопчика, який боявся темряви. За книжкою «Читаємо перед сном». Читає MamaRika. Один хлопчик дуже боявся темряви. Влітку тільки-но сонце сідає, він додому біжить. Вдома у всіх кімнатах світло запалює. У комору по варення сам не йде, за руку з бабусею. Навіть у кіно ходити боїться, лячно йому в темному залі. Засинав хлопчик лише коли світло горіло. А якщо вночі прокидався, одразу маму кликав. Повсякчас йому в кімнаті страховища ввижалися, ніби за фіранкою хтось стоїть, ніби під столом щось ворушиться. Під ліжко хлопчик навіть удень не зазирав, що там у темряві коїться, невідомо. Одного разу ліг хлопчик спати. Світло в кімнаті горіло, поки він не заснув. Раптом серед ночі прокинувся хлопчик, а в кімнаті темно. Повів він очима довкола, бачить, на підвіконні якийсь волохатий звір сидить. Стиха дихає, лише фіранка колихається. Страшно! Повернувся хлопчик, бачить, біля столу хтось сидить. У темряві голову схилив. Страшно! Ось наче двері зарипіли, чиїсь кроки почулися. Заплющив очі хлопчик, затамував подих, навіть маму покликати боїться. Аж враз відчув, ніжне світло злегка крізь вії пробивається, і лагідний голос говорить: «Не бійся, малюче, це я, нічна фея, прийшла до тебе в гості». І одразу хлопчик заспокоївся, розплющив очі, побачив добру фею. «Я боюся, бо в темряві різні страховища ховаються», говорить. Усміхнулася фея. «А хочеш, я тобі чарівне скельце подарую? У темряві подивишся крізь нього, будь-що побачиш, як при денному світлі». Зрадів хлопчик. «Подаруйте, будь ласка». Дістала фея з кишені маленьке скельце.
Нумо разом крізь нього всіх твоїх страховищ роздивімося. Поглянув хлопчик крізь скельце на підвіконня, а там не звір волохатий, а великий старий кактус стоїть. А фіранка коливається, бо у квартирку нічний вітерець повіває. Повернувся хлопчик до столу, дивиться крізь чарівне скельце, нікого там немає, лише глобус на підставці стоїть. Усю свою кімнату роздивився хлопчик у скельце, наче при яскравому світлі. Жодного страховища не помітив. Навіть під ліжечко зазирнув. Нікого не побачив, лише машинку знайшов, що давно туди закотилася. А кроки чути від сусідів, говорить фея. Коли весь дім засинає, стає тихо і чути всіляке шарудіння. Поруч із вами поет живе, він ночами вірші пише, ходить із кутка в куток кімнатою, риму добирає. <laughs> Засміявся хлопчик. Виявляється, нічого страшного навколо немає. А фея йому каже: боїшся, тому що не знаєш, що перед тобою. У темряві речі здаються геть інакшими. Я зараз відлітаю, а чарівне скельце тобі лишаю. Поглянеш у нього, зрозумієш, що вночі нічого у твоїй кімнаті не змінюється. Усе лишається на своїх місцях. Усе тобі знайоме. На ранок прокинувся хлопчик веселий, узяв скельце й до комори побіг, а потім і до темної ванної зазирнув, і до порожньої тумби під мийкою. І вже без страху хлопчик діждав вечора. Уперше заснув у темряві. Навіть скельце в ліжечку не взяв, на полиці лишив. Тому що кімната вночі не змінюється, лишається твоєю ж кімнатою. І вдома, навіть у темряві, боятися нічого. Це була казка Олександри Моніч про хлопчика, який боявся темряви. За книжкою читаємо перед сном. Читала MamaRika.